Дівчатка, усім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось мої порожні баночки за березень місяць. І, до речі, в мене їх назбиралось досить немало в порівнянні, мабуть, з лютим. Тому я думаю, що у квітні буде <laughs> набагато менше. Так, і пропоную почати з догляду за тілом. Закінчила я нарешті ось такий лосьйон для тіла від компанії Avon з ароматом банану. Що я вам хочу сказати? На початку, коли мені тільки подарували цей лосьйон, він досить непогано мав такий, знаєте, приємний свіжий аромат банана. І все з ним було добре. З часом, от саме, знаєте, як, тобто тут є якісь там бананні компоненти, тому що він став темніший і на запах став такий, знаєте, солодкий, вже переспівший банан. Тому об'єм 400 мл, мені його вистачило дуже-дуже надовго, так як такими ну, лосьйонами, там, кремами для тіла я користуюсь досить рідко. Нарешті я його закінчила. Ура, ура, ура! У мене ще є декілька там доглядових таких засобів, зволожуючих для тіла, але вони більш-менш менших об'ємів, що мене не може радувати. Наступне, що я закінчила, це ось такий цукровий скраб для тіла від українського виробника Holy Skin, і в мене він був з ароматом Bubble Gum. Тут досить такі, знаєте, як вам сказати так, тут не мілкий, а саме такий досить великий цукор. Але він гарно скрабував тіло, мені подобався ефект після нього. Тут, до речі, був ну, цукровий скраб з олією ши. Ну, аромат насправді така, знаєте, солодка гумка. Гарно скрабує тіло, олія ця, яка є у складі, вона зволожує тіло, при цьому не залишає жодної якоїсь такої, знаєте, окремої плівки, ну, на тілі ось маслянистої. Гарне відчуття зволоження, тому, ну, наприклад, після використання цього скрабу наносити ще додаткове зволоження мені не хотілося, ну, тобто не було необхідності. Так, давайте я гляну, що в мене тут ще для тіла, в принципі, закінчилося. Так, це для тіла більш наче так. Ага. Закінчився в мене дезодорант від Rexona, сухий Pink Blush. Я зараз користуюсь і добиваю, дівчатка, це вже, мабуть, в наступному місяці я вам покажу.
Кульковий дезодорант від Bioderma, болгарський виробник. Я про нього вам дуже-дуже багато буду розповідати. Позитивного, ну і фактично тільки позитивного, там буде один нюанс. Я користуюся ним на постійній основі, і це як допоміжний засіб, теж використовую, ну, скажімо так, його щодня зранку, тому що Біодерма користуємося ми не щодня і не вранці, не зранку. Тому так, сухими дезодорантами зараз я останній час досить інтенсивно користуюся, але зараз, мабуть, буду переходити трішки все-таки більш на гелеві на літо, мені вони якось, ну, більш подобаються. Але ось ці від Rexona мені подобаються, різницю між ароматами не бачу, беру ті, що по акції. Але саме Rexona, дівчатка. Ну, якось інші мені не зайшли. Так, і ми будемо з вами переходити до волосся. Закінчився в мене від Масіл ось така масочка, 8 секунд, рожева серія, вона мені дуже подобається. Все з нею супер, все з нею класно, обов'язково буду повторювати. В мене це 200, був в об'ємі найбільшому 200 мл, є ще 100 і є, здається, 50 маленькі, і є сашетки на там, 10 мл, здається, чи 8 вони. Класна маска, 8 секунд — це мається на увазі час її приготування, так, тобто ви один до одного змішуєте з холодною, такою менш кімнатної температури водичкою, у вас стає така каша, яку ви наносите на волосся. Ну, я, наприклад, тримаю десь 2-3 хвилини, мені цього достатньо, інколи навіть менше. Люблю, обожнюю, повторювати обов'язково буду. Це одна з моїх найулюбленіших доглядових засобів за волоссям. Також, дівчатка, у мене закінчився скраб для волосся від Top Beauty. Якось пройшов, знаєте, скажімо так, на нього ажіотаж. І я довгий час ним, ну, якось не користувалася. Трішки за нього забула. Але я думаю, що я буду його повторювати, хоча б там раз на тиждень, але ним користуватися. Мені подобається ефект більш такого, знаєте, слухняного, більш об'ємного волосся. А волосся, ну, я не скажу, що набагато довше, але трішки довше воно мені зберігає чистоту. Тут, як каже Ірочка, консистенція, знаєте, такої гарно розвареної вівсяної каші. Я вже його, бачите, використала, ну, повністю в нуль. Дуже мені подобається. До речі, у мене є ще в таких маленьких сашетках, тобто одноразовий варіант. Мені подобається їх брати з собою у подорож. Наступне, що в мене закінчилося від, ну, давайте теж від Top Beauty візьмемо з вами. Це ось такий тонік для зміцнення волосся з Ну, як розмаринова водичка ще називають, але це вже готовий варіант. Активні компоненти тоніка — це екстракт листя розмарину, листя хрону, екстракт очітка, чесно, нічого не можу сказати. По складу, так, у нас тут є вода, екстракт очітки, акра, екстракт листя розмарину, тобто ну, досить такий гарний склад. Тут є етиловий спирт, є ефірна олія розмарину і ефірна олія ялівцю. Тобто склад невеликий, склад досить такий натуральний. Етиловий спирт — це в нас іде консервант, без нього, ну, більшість доглядових засобів, там, косметичних засобів, вони, ну, швидше би псувалися. 120 мл, все з ним класно, все супер. Мені він дуже сподобався, я насправді помітила від нього, дівчата, результат. Я користувалася ним десь півроку, мені його вистачило, користувалася я, ну, через раз, мабуть, якщо не кожного разу. Дуже класно, можу точно рекомендувати, більш-менш бюджетний варіант. Єдине, що в мене спочатку було таке, що, знаєте, він тут дозатор, ну, ти його нажимаєш, він наче працює, але продукту не видає. Потім я розкрутила, дівчатка, я зараз вам покажу, що в мене тут було. У мене, дивіться, ось так воно закручене, і який довгий у нас з вами хвостик, бачите? А він тут був взагалі аж ось такий закручений. Тобто я його тут просто собі підрізала, і все було супер-супер в користуванні. От єдине, що в мене було питання до, ну, навіть не до самого дозатора, а до цієї трубки. Так, вона була задовга, тому якось продукт, якось у мене ця трубка пережималася і продукт не проходив. Але ми обрізали, все стало супер, все стало класно, мені дуже-дуже-дуже подобається цей тонік. І, скоріше за все, я дам трішки зараз волосся перепочити, тому що зараз там буду приймати вітаміни, і, можливо, пізніше то трішечки до нього і повернуся. В принципі, ну, от, наш український виробник To Beauty мені дуже навіть подобається. Один, ну, як на мене, один з найкращих. Наступне, що я використала, це ось такий від Сойка, екстракт елексир, дзеркальна вода для волосся. Дівчата, користувалася я нею дуже-дуже рідко, тому що вона у мене знаходиться в душовій, де я, ну, скажімо так, <laughs> рідко буваю. Я найчастіше приймаю, ну, Та мию волосся, купаюся в ванні. Ефект ламінування за 10 секунд. Якщо чесно, я очікувала від нього набагато більшого результату. Є така помаранчева серія у L'Oreal. Там теж є подібна водичка, там у L'Oreal в декількох серіях є, але саме про помаранчеву кажу. От вона мені просто вау, супер круто зайшла. Можливо, ви знаєте, я подумаю, ну, так замислююся за те, що її собі придбати. Ця більш бюджетна, мабуть, і по об'єму тут все-таки більше її. Але от не зовсім той ефект, хоча для того, щоб коли от я там в душі приймаю там душ, мию там волосся, то, мабуть, я собі ще теж її буду повторювати, щоб, можливо, <laughs> краще зрозуміти ефект. Але подивимося, дівчатка, поки нічого не знаю. Так, давайте, що в мене тут? Ага. По волоссю також останній продукт — це сухий шампунь від компанії Syoss. Користуюсь зараз саме ними. Якщо мені, наприклад, шампуні від Syoss, тут в мене, дівчатка, кабелі від комп'ютера висять, то не можу нікуди їх куди засунути. Якщо саме от шампуні, кондиціонери від Syoss мені не подобаються, то сухий шампунь я рекомендую, це просто вау-вау штука. З ним потрібно вміти, звісно, користуватися, як будь-яким таким от продуктом. Чому? Тому що я його наношу на щойно висушене волосся. Скажімо так, проходжуся при кореневій частині руками, потім даю декілька там хвилин, можливо, 5-10 навіть, інколи потім ще гарно вичісую, тоді на моєму волосі немає жодних білих слідів, тримається гарно об'єм і він гарно працює. Так, інколи буває таке, що я можу там його нанести на наступний день, коли мені це потрібно. Використовую не на щоденній основі, але досить-досить часто, особливо, скажімо так, в зимовий період, коли волосся ти миєш зранку і висушити його складніше, ну і вийти, звісно, з якимось там недосушеним волоссям на двір ти не можеш. Ну, наприклад, мене влітку, в принципі, навіть там від фену і в квартирі волосся починає сохнути набагато швидше, ніж у зимовий період. І, дівчатка, переходимо з вами потихеньку до обличчя. Закінчився в мене ось такий бальзам для зняття макіяжу від Heimish. Не перше моє пакування. Якщо ви дивились моє попереднє відео про покупочки мої, то там вже я взяла новий, і той новий у мене вже в використанні. Як бачите, абсолютно пусте пакування.
Тому так, мені дуже подобається, як він змиває макіяж, особливо лореалівську червону помаду, яка, наприклад, вчора в мене була така ситуація, що я зранку нафарбувалася, в обід я їла не дуже жирний обід, і потім ми з чоловіком з'їли ще на вечерю суші, ще з'їздили, там, зустріли дітей, вони в мене їздили на відпочинок з бабусею. І в мене весь цей час була ця помада на губах. Вона нікуди не ділася, вона не скочувалася. Трішечки вже під вечір, звісно, після суші, десь вже аж були, знаєте, на губах, от, ну, по центру, ближче, да, туди до зубів, вже трішки вона там, ну, зійшла. Все інше трималось просто ідеально. Тому Хеміш, до речі, фактично, мабуть, єдиний бальзам, який 100% змиває цю помаду у мене. Наступний продукт для обличчя, до речі, я була дуже здивована, що він мені сподобався, тому що, в принципі, сам формат пінок – це не мій улюблений варіант для догляду за обличчям, але я перед цією в мене була від Lavenlos для комбінованої та жирної шкіри. Вона мені дуже сподобалася по своїй консистенції, а ця мені сподобалася, вона, знаєте, теж така досить була густа. Це, до речі, денна пінка, як бачите. Ну, тобто, так, ранкова, це не вечірній догляд. І зранку, коли, знаєте, якось хочеться свіжості, там, не виспався, от хочеться там чогось такого свіженького, оце дуже-дуже класна пінка. Вона з ментолом, тобто вона під час контакту з обличчям вона давала оцей прохолодний такий об'єкт, і ви прокидалися, ви оце відчуття, там, ти доспав, все добре, все круто, все класно, ну, мені вона дуже-дуже сподобалася. Велике дякую Ірсі, що вона мені її колись подарувала. Потрошки, дівчатка, починаю добивати догляд. У мене насправді дуже-дуже велика кількість догляду за обличчям. Там маски є, потрохи їх починаю вже теж добивати, тому що, ну, готуюсь до літнього сезону, як того кажуть. І так само потрошки рухаюсь до того, щоб закінчувати догляд за тілом. Теж в мене його дуже-дуже багато. Так, наступний і останній продукт по догляду за обличчям — це від Babaria Retinol Serum. Дівчата, ні про що. От просто ні про що, просто виконуті кошти. Він більш такий аптечний, не найдешевший, ну, хоча, мабуть, середньої цінової політики. Все-таки краще, як на мене, витратити кошти на Віши, Ларош, там, Щось там такого не ще. Ну, я більш, в принципі, з аптечного нічим таким не користувалася. Цей, ну, взагалі мені не сподобався. Хоча, якщо чесно, я на нього думала, ну, отримати більш якийсь такий класний ефект. Так, дівчатка, потрошки переходимо з вами вже до декоративної косметики. Закінчились в мене, до речі, я виявила, що це в мене був останній спонж у вигляді цих капельок. У мене там є, якось мені ще дарували дівчатка, такі невеличкі у вигляді губ спонжики. Зараз трошки користуюся ними, а вже у квітні придбаю новий собі набір. До речі, цей набір мені вистачає досить недовго. Там 3 штуки по 100 гривень, там, ну, вони трішки всі між собою різної форми. Про колір теж не має значення. А от мені дуже подобається десь на 3-4, десь на місяці на 3 мені вистачає, так в середньому. Так, він же, знаєте, під кінець починає тріскатися. Причому він спочатку тріскається буквально в одному місці, вище тижня-два я ним користуюсь на щоденній основі, а потім він в один прекрасний момент відразу весь тріскається. Тому, ну, я вже, звісно, його не вимивала. Так, дівчатка, і переходимо до декоративної косметики. Засоби для губ в мене закінчилися. У мене я якось придбала ось такий набір бальзамчиків зволожуючих там з різними цими героями, супергероями. У мене хлопці їх розібрали, я собі забрала тільки ось цей рожевий. Ну, вони до мене дітвора по одному використовують їх. Я тільки, знаєте, як то кажуть, я бачу тільки: мама, в мене вже закінчився, я забрав. Так, у мене там трішки вечеря втекла, але я вже до вас повернулася. Тому, ну, непогані ці бальзамчики. Ну, написано, що, типу, ментоловий. Але ментоловий, знаєте, якось тільки якийсь такий легенький ментоловий аромат, більш у нас нічого немає. Так як я це закінчувала його я, тому він піде мені сюди, у наш кейс декоративної косметики. Також, дівчатка, закінчила від Top Face ось такий volumizing lip booster зі збільшуючим ефектом. Це голубий, він саме з охолоджуючим. Зараз в мене у використанні червоний, але якось він у мене трішки забув, загубився, тому там він в мене ще недовго, одним словом. До речі, мабуть, ось цей охолоджуючий мені, ну, найбільше подобається. Прикольна штука, не можу сказати, що якось в мене збільшуються з ним губи, але непогане зволоження, таке прохолоду давав.
Знаєте, от, правильно, насиченість кольору. От вашим губам він дає. Оце так. А про ефект збільшення то ні. Так, дівчатка, закінчила також я ось такий пробничок від Avon. Rose Cheek відтіночок був. До речі, дуже класно у мене, я його так сам по собі він для мене був затемний, а я його поєднувала з оцією Revolution, що я добиваю. І був такий, знаєте, дуже-дуже класний відтінок на губах. Я його робила цією як контур, а той більш наносила всередину, і вони дуже класно поєднувались поміж собою. Той ще не закінчився в мене від Revolution. Точніше, то помада рідка у стіку. Вона ще в мене не закінчилася, ще там надовго, але ось цю вже є мінус один в мене продукт для губ ще. Гарний такий відтінок, трішки затемний, можливо, десь для мене, але дуже-дуже красивий. Так, дівчатка, також закінчила BB-крем від Missha. У мене був в 21-му відтіночку. Тут він з SPF і об'єм тут у нас з вами 50 мл. Що мені подобається саме це пакування, а не от, ну такі, да, знаєте, як звичайно зверху дозатор. Що він тут, бачите, він повністю висмоктує все, весь продукт звідси. Тобто це не я його зіжмякала так, а це він сам по собі так і закінчується. Зручний носик мені... Ой, о, ще щось ляпнуло. Колір мені підходить, хоч він і має такий більш-менш сірий підтон, але на обличчі, знаєте, він таким сірим не виглядає, він класно перекриває якісь такі легкі недоліки. І як зимовий доглядовий крем мені дуже-дуже подобається. Так що я думаю, що на кінець осені, на зиму я собі його буду знову повторювати. Бачите, він навіть ось так на сонечку цієї такої сірого підтону немає. Це при тому, що ну, тут такий досить немаленький шар, я б сказала, у мене на руці. Якщо так ми беремо, то він більш зараз навіть виглядає не стільки сірим, а якимось більш-менш нейтральним. Ну, дуже класний відтінок, мені підходить, особливо ось цей 21 номер. Тому я знаю, дівчата, що багато про нього говорять, що там комедогенний він, там комусь він забиває пори. Всім індивідуально, не знаю, у мене з ним проблем немає, жодних там якихось, знаєте, додаткових висипань при його використанні в мене немає. Наприклад, у лютому я користувалася тільки ним.
Один чи два рази, може, там якимось іншим скористувалася. А так на щодня і жодних додаткових в мене висипань. У мене зараз, я собі нарешті підібрала, знаєте, такий догляд так повноцінний, що, як то кажуть, тьфу-тьфу-тьфу, або я переросла нарешті цей підлітковий вік, коли так висипання періодично з'являлися, або це все-таки в мене догляд так працює, але, ну, комедогенності якоїсь в мене немає на сьогоднішній день, незважаючи на те, що цим продуктом, наприклад, я користувалась на щодня. Так, дівчатка, і останній декоративний продукт, який у мене закінчився, да і, в принципі, остання пустишка березня 25-го року, це в нас пудра від Maybelline серії Fit Me. У мене була вона у 104-му відтіночку, я її абсолютно повністю закінчила, ну там трішки, бачите, мозку залишилось, але це, як то кажуть, ну, не дістати. Все в ній круто, все в ній класно. Єдине, що це коли закінчується вона, і ось тут по куточкам воно залишається ця пудра, її потрібно було виковирювати, трохи, знаєте, як розкришувати, тому що, ну, інакше вона не дістанеться і інакше її не використати. 104 відтінок мені 100% підходив, він непомітний у мене на обличчі. Бачите, його? Так, трішки. Мав легкий матуючий ефект. Не можу сказати, що це якась там суперматова пудра. Бачите, його нанесла на тональний. Ну, непомітно, що я щось наносила. Гарно носиться протягом дня. Скажімо так, після обіду, коли моє лице вже, ну, більш так стає більш-менш таким жирнішим після догляду, да, вже ранішнього, то що BB, що ця пудра, ну, якогось там суперпомітного ефекту на обличчі вони мені не давали. Тобто, ну, є як є, можна пройтися там матовими серветками, або як немає, то інколи буває, я звичайними проходжуся. Трішки, то, ну, все добре, все класно, мені подобається ця пудра. Це в мене також не перша пудра, цю мені дарували, попередні там хто коли дарували, коли сама придбала, але жодного разу в мене на неї не було нарікань. Ну, єдине, що це можна не вгадати з відтінком. А так мені все в ній подобається. Дівчатка, ось такі в мене порожні баночки, наговорила я вже вам фактично 25 хвилин, але дуже-дуже хотілося з вами поділитися своїми відгуками про продукти, які я закінчила, розповісти, що мені сподобалось, що не сподобалось, чому і як Це відбулося. Так що так, якщо вам сподобалось моє відео, ставте йому лайк, не забувайте, дівчатка, підписуватися на україномовні контенти, підтримувати україномовний контент. А я вас всіх люблю, цілую і вже до скорої зустрічі з вами у квітні. Будемо з вами збирати косметичку на наступний місяць. Все, люблю, цілую, бувайте, бувайте!